Всім привіт! Мене звати Таня, я бариста KREDENS Cafe, і сьогодні я вам покажу, як заварювати каву в Hario V60. Зараз я вам розкажу, що для цього потрібно. Отже, нам потрібен чайник. Це може бути будь-який чайник, але важливо, щоб температура була не 99 градусів, як при кипінні, а 90 градусів по Цельсію. Нам потрібна кава, вона має бути світлої обсмажки. У нас кава від KREDENS Cafe. Ви можете її замовити на нашому сайті. Для нашого способу приготування потрібно 20 грам кави. Нам потрібна також гарня і гарня, в якому будемо варити. Таймер та ваги. У нас це два в одному. Безпосередньо сам Hario та фільтри до нього. Тож почнемо. Ставимо. Відтарюємо. Почнемо з згину шва нашого фільтру. Це робиться отак. І вставляння в саму воронку. Отже, наша вода нагрілась до 90 градусів, і зараз ми змачуємо наш фільтр для того, щоб наша кава не мала паперового смаку. Також хочу наголосити, що ми використовуємо саме керамічний Hario, і для цього нам потрібно зробити великий пролив, для того, щоб кава варилась рівномірно і він встиг прогрітись. Так, засипаємо нашу каву. Я взяла помол як на дотик як тросниковий цукор. І саме такий помол ви можете отримати, якщо купуєте каву в кав'ярні. Ви попросите баристу вам змолоти під V60. Зараз я розрівнюю каву для того, щоб при заварюванні вона рівномірно протікала та мала рівномірний та гарний смак. Отже, починаємо. Не забуваємо включити таймер. Вливаємо. Перший влив має містити 40 мл води. Вливаємо тоненькими концентричними колами, не доторкаючись до края фільтру, щоб кава не мала паперового смаку. Чекаємо приблизно 20-30 секунд. Цей процес називається цвітінням кави або блум. І продовжуємо варити рівномірними колами. При виході в нас кави має бути 220 мл. Ми заливаємо каву завжди трішки більше, для того, щоб коли кава впитує воду, вона забирає трішки води. Тому нам треба влити на 10 мл або на 20 більше, для того, щоб у нас виварився саме той об'єм, якого ми бажаємо. В загальному кава, наш напій може варитись до 3 або 2,5 хвилин.
У нас зараз на таймері 2 хвилини і 16 секунд, і ми ще чекаємо приблизно 30 секунд для того, щоб вона змогла виваритись. І тоді знімаємо наш Hario. О, до речі, тече гарно. Отже, наша кава майже доварилася. До речі, такий маленький лайфхак від мене. Я не чекаю, поки вся вода стече. Я забираю трішки раніше для того, щоб в каву не пішов гіркий присмак. Отже, саме зараз я знімаю наш Hario з фільтром. В загальному наш напій варився 3 хвилини і 10 секунд. Він виглядає ось так. Наливаємо його. Отже, немає єдиного правильного рецепту V60, яке має підходити абсолютно усім. Ви можете варити по своїм смаковим рецепторам, але я зараз вам показала свій, який мені подобається. Отже, ця кава має досить насичений аромат. На смак вона легка, дуже смачна, має фруктові нотки, персика та яблука. Всім дякую за перегляд цього відео. Заходьте до нас в KREDENS, будемо з вами спілкуватися про каву і також підписуйтесь на наш канал. До зустрічі, па-па!